Привіт! Сьогодні ми розберемося, як Python допомагає нам, граючись, обробляти величезні обсяги даних. Це, знаєте, неймовірно потужна штука, і ми пройдемо цей шлях від самих азів до справжньої майстерності. Замислювалися колись, як комп'ютер так блискавично справляється з тисячами операцій? Ну, наприклад, як він може миттєво скласти 1000 абсолютно різних чисел? Весь секрет криється в одному простому, але, повірте, надзвичайно потужному принципу. І цей принцип – це цикл. У програмуванні і в Python, зокрема, цикл дозволяє нам повторювати одну і ту саму дію знову і знову, скільки завгодно разів. Це, по суті, автоматизація будь-якої рутини. І це наш головний інструмент на сьогодні. Але перш ніж ми запустимо наш цикл, нам же потрібно щось у ньому перебирати, правильно? І отут на сцену виходять масиви, або, як їх частіше називають у світі Python, списки. Уявіть собі такий собі ряд шафок у роздягальні. У кожній щось лежить, у нашому випадку якесь число. Так от, масив – це і є такий ряд, де кожен елемент має свій чіткий порядок і свій номер. Дуже зручно, щоб зберігати і обробляти купу даних. Гаразд, давайте почнемо з найпростішого. Наш перший рівень – навчитися підсумовувати абсолютно всі числа в нашому списку. Це така собі фундаментальна операція, яка є основою для багатьох набагато складніших завдань. Ось наш сьогоднішній пацієнт – список з 4 чисел. Дивіться, тут є все – і додатні, і від'ємні, і навіть дробові. Наше завдання – знайти їхню загальну суму. Окей, перш ніж ми почнемо, нам треба створити змінну, де буде зберігатися наша сума. Назвемо її S. І ось тут дуже важливий момент. Спочатку ми кажемо, що вона дорівнює нулю. Це наша відправна точка. І поїхали! Цикл починає працювати. Він бере перше число зі списку, це 15, і додає його до нашої початкової суми, яка, пам'ятаєте, була 0. Результат, звісно, 15, і він тепер зберігається в нашій змінній S. А ось тут і є вся магія циклу. Він автоматично сам переходить до наступного елемента. Тепер він бере мінус 7 і додає його до того, що в нас вже є, тобто до 15. Нова сума, відповідно, 8. І цикл просто продовжує свою роботу, крок за кроком, без нашого втручання. На третій ітерації він бере 5 і 8, додає до 8, і ми отримуємо 13 і 8. І так буде продовжуватися, поки список не закінчиться. Так, з базовим рухом розібралися. А що, якби ми могли надати нашому коду, ну, трохи інтелекту, навчити його приймати рішення в процесі? Бо ж у реальному житті рідко коли потрібно обробляти геть усі дані. Набагато частіше нам треба вибрати тільки ті елементи, які відповідають певним критеріям. І як це зробити?
А для цього є оператор if, тобто якщо. Це і є та сама суперздібність, яка дозволяє нашому циклу на кожному кроці зупинитись на мить, перевірити умову і вирішити, діяти чи пропустити хід. Ось і нове, трохи складніше завдання. Нам треба не просто додати числа, а спочатку піднести їх до квадрата. І робити це лише для тих чисел, які більші або дорівнюють 2. Починаємо. Перше число – 4. Перевіряємо умову: 4 більше або дорівнює 2. Так, це правда. Значить, виконуємо дію. Рахуємо квадрат числа, це 16, і додаємо до нашої суми. А ось тут найцікавіше. Наступне число – мінус 1. Перевіряємо умову. Мінус 1 більше або дорівнює 2? Ні, це неправда. І тому наш код просто пропускає це число. Дія не виконується, а сума залишається такою ж – 16.
Далі у нас 8. Умова знову правдива. Рахуємо його квадрат, це 64, і додаємо до попереднього значення суми 16 плюс 64, виходить 80. Ось так це і працює.
Тепер, коли у нас є два головні інструменти – цикл для повторення і if для прийняття рішень, давайте просто подивимось, на що вони здатні, коли працюють разом.
Ця комбінація, вона ж неймовірно універсальна. З її допомогою можна знаходити суму квадратів, рахувати елементи за якимось критеріям, підсумовувати тільки парні числа, перевіряти ще складніші умови і навіть обчислювати середнє арифметичне. Це, по суті, справжня основа для аналізу даних.
Ну що ж, ми розібрали теорію, подивились на приклади. Тепер, коли всі інструменти в наших руках, настав час спробувати їх у дії. Ось вам задачка для самоперевірки. Спробуйте створити програму, яка згенерує список за правилами арифметичної прогресії. Це просто чудовий спосіб закріпити навички роботи і зі списками, і з циклами.
Як колись сказав видатний вчений Едсгер Дейкстра, програмування допомагає нам організовувати складні речі. І сьогодні ми, по суті, навчилися організовувати повторювані складні обчислення за допомогою дуже простих та елегантних інструментів.
Тепер у нас є справді потужний інструмент для аналізу даних, для автоматизації завдань, для генерації послідовностей. І питання лише одне: а що саме створите тепер ви за допомогою цих нових знань?